Дуже багато вчора від вас отримала повідомлень про амулети, про те, який результат можна очікувати. Скажу зразу, ні на який результат очікувати не можна. Більш того, не рекомендую, тому що у кожного амулет програється по-своєму. По тому варіанту, який найкращий для вас, який саме для вас буде найщасливішим. Наведу приклад. У мене є феєчка, яка заказала амулет на особисте життя. Ось такий був запит. І що ви думаєте? Вона завагітнила і народила дитину. Ви скажете, ну що тут такого? Ну, завагітнила, народила дитину. Вона мені потім зізналася, вона навіть виходила в прямий ефір про те, що в 13 років і сказала, що вона дітей не може мати ніколи. Ось так програма.